Цю волонтерську кухню створила і розробила всі рецепти сухих страв ось ця молода красуня. Овочі миються, подрібнюються, до цього люди-волонтери їх приносять, сушаться вони в сушарках і виходить ось такий найорганічніший продукт.
Понюхайте, як він пахне. Ну, буряк.
Потім все це збирається і тобі борщі, і харчо, і багато чого.
Крем-суп. Це взагалі золото для котиків саме військових окопних, для тих, кому неможливо доставити їжу ніяким логістичним іншим шляхом, крім дрону, то, то
М'ясо теж дають фермери-волонтери, воно подрібнюється, довго сушиться.
це джерки.
Вакуумуються бутерброди, теж на скиди і, звісно, сало. Воно різних сортів, солоне, мариноване, копчене, навіть зельц. В сусідній кімнаті робляться сітки, теж різні за потребами.
Так, це цех виробництво F P V дронів, бомбери. Ну, от плати усі, та ось де мотори, це буде тринадцятий, це цукорочок.
Все складається.
Ну, він постраждав, приїхало з Миколаєва, хлопців якраз влетіло.
Долучайтеся, кухня потребує постійної підтримки. Посилання на лідерів в коментарях.